Увага! двадцять п'яте жовтня. Виходити з дому без парасолі сьогодні – це як грати в рулетку з небом. По всій Україні дощі, вітер. Осінь сказала: ну все, досить ніжностей. Середня температура – плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Але відчувається, як холодно й мокро з нотками розпачу. Пиши в коментарях «Я вижив» і отримай вітання від Всесвіту. І не забудь поставити лайк, бо твої пальці ще не зовсім змерзли, правда ж? Захід – мокро, північ – здує портфель, центр – мокрий натюрморт, південь – і там дощить. Схід – ну що, затишно? Тепер головне питання – що робити? Варіант А. Залишитись вдома, заварити чай, загорнутись у плед і спостерігати, як світ стає вологим. Варіант Б. Героїчно вирушити у світ і отримати в обличчя дощовий поцілунок від жовтня. Порада від саркастичного синоптика. Осінній дощ – це не привід для смутку. Це офіційне схвалення сидіти вдома і нічого не робити з відчуттям глибокого сенсу.